Новим поступом закінчувався тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. З хаосу руїн жорстоких імперій постали дві частини давньої української держави. Доля цих земель створила для них різні політичні та економічні умови. Незважаючи на розбіжності, особисті інтереси нових керівників, головна ідея, що стала рушійною силою відновлення української державності – єдність. Українська Народна Республіка на чолі з видатним істориком Михайлом Грушевським утворена інтелектуальною елітою. Дещо романтичні погляди та відсутність політичного досвіду призводять до маніпуляцій зі сторони ворожої більшовицької Росії та зухвалих спроб прямої агресії. Західноукраїнську Народну Республіку, напроти, очолювали люди з великим політичним досвідом. Проте і це не вберегло її від територіальних зазіхань з боку Польщі, Чехії та Румунії. шостого листопада делегація з У Ен Ер прибуває до Києва з резолюцією проробити заходи до з'єднання всіх українських земель в єдину державу, вбачаючи у цій рішучій дії можливість разом дати відсіч багаточисельному ворогу і покласти край добі розділення та розбрату.